Доброго вечора! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні ми розглянемо найактуальніші теми для України, такі як чого очікувати в середині місяця грудня та чи будуть якісь додаткові а, збройні сили надаватися саме Україні для боротьби з ворогом. Давайте подивимося, чого очікувати в середині місяця. Випадає вже карта Королева Пентаклів. Дивимось, чого очікувати всередині місяця. Так, середина місяця буде дуже насичена на різноманітні події, а, і емоційні, і фінансові, і з можливостями, бо випадає сама перша карта, що випала, це Королева Пентаклів. Поруч з нею йде Королева Чаш, Королева Келихів. Також іде поруч Дурень та туз жезлів. Очевидно, що відкриті шляхи, відкриті дороги, будуть відбуватися якісь зміни в подіях, в пересуванні, з локацією. Можливо, це пов'язано зі святами, що люди будуть переїздити з одного району в інший до своїх родичів. По ситуації в країні в цілому на середину місяця, чого очікувати? Буде він і тривожним, але і десь спокійним, десь, можливо, не таким, як ми очікуємо. По обстрілам. Обстріли будуть лише в частині України, які найчастіше піддаються обстрілам на даний момент, та там, де очікується напад ворога. Такі області, яких менше всього тривог зазвичай, там буде більш-менш спокійно. Але очікуйте на відразу велику кількість різних подій, тому що дві королеви, які йдуть поруч, і за ними йдуть шут та туз жезлів, свідчать про те, що це буде дуже швидко розвиватися, як в позитивному, так і в неочікувано негативному сенсі. Потрібно бути готовими. Ми розуміємо з вами всі, що це зимові свята, що це йдуть такі, як сьогодні, шостого числа, у нас День Святого Миколая по новому ладу. Ми знаємо, що починається підготовка в середині місяця до новорічних свят. І наш ворог не буде спати, будуть, очевидно, будуть робити якісь а, погані дії, такі як якісь а, теракти, якісь провокації, якісь маніпуляції емоціями на почуттях. Потрібно бути до цього готовими, щоб на них не вестись і бути максимально свідомим та зберігати свій розум в трезвості, в спокої та готовим аналізувати, що відбувається навколо, і швидко реагувати.
Потрібно бути, так би мовити, на коні. Добре, дивимось тепер, чи надаватимуть Україні якусь додаткову зброю чи нову для допомоги з ворогом. Нагадаю, що для всіх бажаючих придбати мою колоду, можете зробити це за посиланням в описі під відео. Ви отримаєте не лише чарівну колоду, а й книжечку «Опис», де зможете детально знати роз'яснення до кожної з карти та матимете можливість познайомитись з найтиповішими розкладами, які подані в книжці в кінці. Там чітко показано, з якої позиції, яка карта що означає. Це настільки підібрані, виключні, особливі розклади на різну ситуацію, які максимально частіше зустрічаються з людьми. І ви, навіть якщо ви не маєте жодного досвіду роботи з картами, ви зможете з легкістю користуватися ними та отримувати швидкі, якісні відповіді на ваші запитання. А зараз ми дивимося, яка зброя надаватиметься Україні, чи надаватиметься якась нова. Дивимося. І ще цікаво, від кого вона надаватиметься, будемо дивитися. Або не дивитимемось, щоб не зурочити. Однозначно зброя буде. Підтримка. При тому підтримка буде не лише зброєю. Тут у нас <laughs> виходить, боюсь зурочити, відразу виходить відразу три позитивні карти. Це і сонце, і мої авторські карти Сват та Сваха. Притому вони дивляться в різні боки, вони ніби як оберігають Україну з двох сторін, дивляться і на схід, і на захід, і на північ, і на південь. Вони так придивляються, видивляються небезпеку та покровительствують, оберігають Україну. Вони як прям насторожі стоять. Випадає зірочка, яка свідчить про те, що будуть такі в потрібний час потрібна допомога. Тобто буде і техніка якась. Ми бачимо тут і короля, короля жезлів, який явно говорить про те, що буде різного роду техніка. Карти не показують, що саме це буде. Я так розумію, що вони оберігають наші Збройні сили, щоб ніхто не зурочив і наші вороги не були ознайомлені з тим, що відбувається у нас в країні. Тому можу сказати, що сам тип озброєння не можу сказати, карти не підказують, вони так тримаються в таємниці, але підтримка буде і в зброї, і в силах, і в якійсь інформації, бо у нас є щонайменше два дуже впливових помічники, наглядачі, авторитетних таких, не можу сказати, хто саме, але, очевидно, країни, двоє хтось великих помічника, які нам допомагають та нас оберігають. Тому України буде підтримка.
Дивимось наступне запитання. Чи будуть погіршення в Україні в зв'язку з похолоданнями, з вірусами, загостренням хвороб чи коронавірусу? І чи потрібні будуть вакцини? Ми з вами знаємо, що своє здоров'я потрібно оберігати, не лише фізичне, а й потрібно зберігати ментальне, психологічне здоров'я, що, тому що це дуже впливає на наше фізичне тіло. Потрібно регулярно робити там духовні практики та чиститися від різного роду негативу, який хочемо чи не хочемо, він поступово на нас десь чіпляється. Ну, що, звісно, не робляться якісь ціленаправлені негативні впливи. Подивимось тему саме з застудними захворюваннями, чи потрібна буде вакцина, чи будуть нам знову її пропонувати, тому що це така наболівша тема, особливо зимовий період, і чи варто її робити, чи доцільно це робити зараз. Дивимось. Що можу сказати? Як і кожного зимового періоду, якісь захворювання будуть. З приводу вакцин можу сказати, що дуже допомагатимуть засоби самозахисту, засоби особистої гігієни та адекватної поведінки в публічних місцях. Але з приводу нав'язування вакцини чи необхідності її залишиться це питання на розсуд самих людей, тому що буде в доступі різні засоби лікування. З приводу ціленаправленого вакцинування нашого населення українського будуть пропозиції, але це буде особисто вибору кожного. Чи доцільно це робити? Поки воно не настільки нагальне питання, як саме питання війни. Тому це залишається за вибором кожного. Ти не можу сказати, що карти підказують, що слідкувати потрібно не лише за здоров'ям, потрібно молитися за наших захисників, підтримувати їх, потрібно оберігати, займатися родиною, потрібно берегти себе, обов'язково дотримуватись правил поведінки під час оголошення повітряної тривоги, потрібно бути свідомим, розумним і бути обачними. Дуже є велика небезпека якихось терактів, бо карти підказують, що є якийсь момент омани та ілюзії. Тобто тут потрібно на це звертати увагу. Наступне запитання, яке ми розглянемо. Чи очікувати нам, до речі, терактів на період середини грудня з десятого по двадцяте число? Дивимося. І де вони плануватимуться?
Однозначно подібні ситуації будуть виникати. Будуть якісь люди, які підбурюють. Вони ж будуть, швидше за все, вони будуть підкупленими. Десь йтиме момент зливу інформації або якісь не шпигуни, а як це сказати, якісь такі просто люди з поганим серцем. Вони як ніби від диявола, вони будуть такими колючими, вони будуть такими як агресивними, такими пасивно-агресивними, які шукатимуть свою виходу, свій шлях, свою дорогу, і буде присутня певна омана. Буде присутній певний такий не морок, оморочка, який закриватиме справді наміри ворога. Так, будуть йти різними шляхами, будуть намагатися зробити певні проблеми. Що трошки буде вимотувати наших захисників, але вони у нас неймовірні. Чи вдасться їм це зробити? Карти підказують, що наші військові настільки мужні та сильні, що дуже швидко реагуватимуть на всі можливі напади, провокації, всі можливі якісь теракти та ем, знищуватимуть їх під корінь. Вони берегтимуть нас, нашу безпеку та нашу цілісність, особливо мирне населення. Подивимося ще наступне запитання, де плануються подібні теракти. І що саме це планується бути? Якої шкоди вони планують завдати? Нагадаю, що ми дивимося середину місяця. Середину місяця грудня. Карти прям хочуть поговорити, прям розсипається колода. Коли колода розсипається, вона, значить, має дуже багато інформації, яку хоче видати, яку вона дуже хоче поговорити. Угу. Так, судячи по тому, що випадають одні й ті ж самі карти, найперші дві, то у них є якийсь план, якого вони будуть діяти. Є якісь конкретні місця, області, якісь а, важливі, але а, не стратегічні, а якісь пов'язані з людьми об'єкти, де живуть люди, мирне населення, можливо, якась молодь, можливо, просто якісь сімейні люди, можливо, це якісь гуртожитки, можливо, це там, де працюють чи навчаються а, люди, саме мирне населення. Будуть цілити туди.
Будуть цілити, робити якісь провокації, чи щось навіть не підкладатимуть якусь зброю, чи щось таке, що внесе ураження, а будуть ніби як шукати, відшукувати саме такі об'єкти та здавати їх позиції, куди можна влучити, щоб нанести шкоду саме людям, живим людям. Подивимося, які області підпадуть під цю ситуацію. Але намагатимуться, судячи по тому, що вийшли принцеси, будуть цікаво. А по нападам, куди вони будуть влучати, це буде щонайменше три головних області, трійка мечів, які є ніби свого роду головними, максимально до яких прицілено багато уваги. Вони ніби як ці три області, ці три міста, навіть ці три області, які будуть е, уособлювати Україну. Кожна область є неймовірна, неповторна, але якісь такі три області, такі ключові, якісь як, як в серце. Там головна, і випадає у мене імператриця та дурень. Тобто, та ще й комбінації поруч. Вони у мене тут з луками, тобто це буде якась стрілянина, це буде стрілянина з відстані, будуть обстрілювати, намагатись поцілити в щось дуже важливе. До речі, в моїй авторській колоді у мене тут зображена козачка, яка по історії колись була козачка, яка настільки була влучна, її звали Варвара, яка була зі швидкістю стрільби, влучання з лука, такою, що їй допомагали відразу три зброєносці, які подавали їй стріли. Я можу сказати, що наші військові, судячи з усього, настільки ж вправні та майстерні, що будуть відбивати удари. Але цілити ворог буде в якісь три ключових місця. Чи це буде три ключових місця в кожній області, чи це буде прям три ключових області, які будуть максимально страждати. Обстріли будуть скрізь. Але е, буде увага за рахунок, е, увага буде переводити з однієї області на іншу, щоб ніби як розфокусувати сили та увагу Збройних сил України, але головним по плану у них є конкретно три місця, три області. Оце бачимо по картам. Це нам говорять карти. Подивимося, як швидко і реагуватимуть наші Збройні сили, чи в них це вдасться. Не будемо дивитись цю інформацію, щоб не зурочити. Карти підказують, що це запитання має залишатися закритим. Але туз пентаклів підказує, що все там добре, що все гаразд.
Наші захисники знаходяться під сильною магічною, магічною силою, під захистом багатьох майстрів з України. Тому їх потрібно підтримувати молитвами, силами, захистами, заговорами, допомагати та підтримувати. Бо вони стоять на захисті нашого спокою, нашого сну, за що їм велика-велика дяка. Нагадаю, що для всіх родичів військових я відповідатиму на одне запитання безкоштовно в кожному з ефірів. Тому пишіть свої запитання в описі під відео, я з радістю відповім на них безкоштовно. По одному запитанню від кожного з вас. Я приділятиму це достатньо часу. І на останнє ми подивимось, як пройдуть найближчі кілька днів, це сьоме, восьме та дев'яте число даного місяця. Чого нам очікувати, особливо Києву та Київській області. Турбують мене жінки. Щось карти е, говорять саме жінкам. Випало у нас і принцеса мечів, і імператриця, і смерть. Смерть в українській культурі зазвичай жіночої статі. У моїй авторській колоді вона уособлює чоловічу постать, там є свій сенс, свій смисл. Але за жінками, які випали, за принцесою та імператрицею, іде смерть та вежа, що свідчить, що, очевидно, удар найближчі дні буде націлений на жінок. Чи це буде влучання в якісь установи, де жінок більше, чи це будуть якісь медики, саме нашкодити жінкам. Жінки, вони стоять і підтримують чоловіків в тилу. Тому карти підказують, що жінкам потрібно бути обачними та обережними, особливо найближчі декілька днів. Будуть якісь ілюзії, маневри, можливо, відволічення уваги, розфокусування уваги. Іде сімірка келихів – це міражі, це ілюзії, тому будьте дуже обачні. Не забувайте, що незалежно від свят, потрібно завжди бути на поготові, бути уважними. Чи вдасться, чи правду підказують карти, що зараз найближчі дні буде удар саме по жінкам. Подивимось. Ворог, очевидно, хоче в смерті саме жінок. Бо жінки, як і чоловіки, наші, українські, вони просто неймовірно сильні.
На жаль, карти підказують, що так. Бо наші чоловіки, наші військові, вони воюють заради безпеки, безпеки матерів, дружин, дочок. Тому саме жінки – це ніби як стимул захищати нас, захищати Україну. Це те, що підтримує там в окопах, в гарячих точках саме наших захисників. І ворог це зрозумів, що це як серце військового, це його любі жінки, матері, доньки, дружина, яка його чекає, яка його підтримує, яка з ним завжди серцем та душею. Тому саме на жінок будуть намагатися цілити найближчим часом. При тому це будуть якісь неочікувані напади, щоб наших військових поцілити ніби як в серце, щоб збити їх внутрішній дух, збити їхній цей запал та силу, психологічно їх підкосити. Тому потрібно це враховувати і жінкам найближчі кілька днів бути максимально уважними, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бути на поготові і бути гарною підтримкою чоловікам, які воюють, синам, чоловікам, батькам. На цьому все. З вами була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Всім мирного неба! Дяка велика нашим захисникам, військовим та бережіть себе. Все буде Україна!